Сьогодні друге липня. Їду я на своєму ровері перевіряти роєловки. Пройшло вже десять днів. Сьогодні десять днів їх ставив. Пройшла в нас тільки що гроза, маленький дощик падав. Більше гриміло, блискало, ніж падав той дощ. Але все одно пилюку прибив, бо коли машини їдуть, обганяють, не припиняються. І дуже багато пилюки, а так собі добре їхати, свіжим повітрям дихати. Так, сонечко вже скоро буде сідати. Мені недовго, я думаю, за час чотири роєловки я об'їжджу, тим більше е, дві, які далеко стоять від пасіки, дуже далеко стоять від пасіки. Е, то вони один біля одного. Все, в общем, я корчу собі отак, не спіша, бо дорога вон яка, трусить, аж зуби цокають. Я собі помаленьку. Все, в общем, доїду до... А це така дорога, оце так їхати. І це я ще помалу їду, щоб скоріше розігнатись, то можна колеса повиставляти на цій дорозі. Так, ладно, такі гарні краєвиди в нас. Буду біля ройловок, включусь, вже буду показувати, що там, чи прилетіли бджілки. Яке ж гарне поле, не зміг я, щоб не зупинитися і не відзняти цей захід. Яка, яка красота. Просто їду і насолоджуюсь цими пейзажами. Да, звісно. А це поле за, засіяне соєю. В минулому році була соя і в цьому році теж соя. В минулому році вона вся пропала. Нею в цьому році передіскували і засіяли нову. Да, а краєвид, звісно, вражає.
Так, прибув я до перших своїх роїловок. Поїхав перш до дальніх, бо там, де ближче трошки стоять, е, ходять пастухи, корів пасуть. Ну дуже мені хочеться, щоб вони бачили, хто ж це там лазить. Так, а йду сюди, дуже багато у нас комарів. Зараз трошки попирскаю, бо вони просто заїдають. Я не зможу не подивитися, не відзняти нічого. Трохи на себе шикаю. Машини літають як сумасшедші. Зараз хай проїде. Вон летить. Сумасшедший. Це добре, що зараз мокра земля, немає пилюки. Після такого не, нічого не видно і нема чим дихати. Так, все, попшикав я на себе. Іду дивитися на роїловки. Надіюсь, що вони на місці і в них є рої. Так, підходжу я до своїх роїловок. Бачу вже звідси, що вони на місці. Попшикав від комарів, але все одно зірвав гілячки, бо нереально. Заїдаю, стільки є, нічого їм не допомагає. Щоб відлякати від себе. Так, роїловки стоять на місці. Це вже добре. Ось на осиці, там на сосні. Іду переходжу цю канаву. Я зараз буду дивитися, чи є рої. Вже пройшло десять днів. Думаю, що мають бути. Погода була сонячна. Це тільки сьогодні перший день дощі і грози. Так що я думаю, рої літали. Так. Стоїть на місці. Ну, звідси не видно, зараз обійду, щоб стояти напроти льотка і бачити. Зозуля кує. Так. Рій. Є рій. Перша роїловка на осиці, бачу рій. Точно, рій, не розвідники. Зараз десь пів восьмої вечора. І бджолки літають активно. Зараз приближу трошки, щоб було видно. Так, приближаю. І он видно, як літають і бджілки. Все, рій точно є в роїловці. Активний літ такий. Бджілки працюють, я думаю, що вони вже тут не перший день. Все, працюють, тягають мед, відстроюють вощини.
Є. Перша ройловка є. Тут дуже гарно літають, звісно. Я думаю, там сильний рій. Ну відразу зараз дуже зручно ось два метри в сторону. І є друга ройловка, видно, чи літають, чи ні. Так, дивлюся. Дивлюсь тут, а тут, тут щось я не бачу поки. Приближаю, щоб краще роздивитися. Так, на сосні я поки не бачу. Поки мені не видно, щоб залітали туди бджілки. Можливо, розвідники й були, але роя ще точно немає. Да, не видно, щоб залітали. Значить, на сосні ще не прилетіли. Щось вони не вподобали. Це рамочка, ця, ця ройловка в мене там на п'ять рамочок. Ну ладно. Поки, поки з цих двох, де вони один біля одного, то один рій є. Так, ну все, перші дві ройловки перевірив. З двох в одній я рій, сто відсотків є на осиці тут. Ну тут завжди в мене кожного року я ставлю, завжди прилітають. Іду, я буду їхати дивитися на ройловки, які стоять на дубах, які ми ставили двадцять четвертого числа. Тут ми ставили двадцять третього, а туди, куди зараз я приїду, ставили двадцять четвертого числа. Надіюсь, що там теж є. Ну там місця провірені, так як ця осика. Це на сосну я перший рік поставив, щоб попробувати, чи будуть прилітати на неї бджоли. Так, ладно, все. Тут, значить, порядок. Надіюсь, через пару днів. Сьогодні п'ятниця, до понеділка, надіюсь, на сосні теж буде рій. Все, поїхав, включуся вже біля слідуючих ройловок. Так, це я трошки звернув в сторону. Хочу подивитися на свого улюбленого дуба. Шикарний дуб стоїть в ідеальному місці для того, щоб ставити ройловки. Але, на жаль, мене тут їх крали. Не знаю, що це за люди такі. Мало їм дерев, щоб поставити ройловку, чи важко збити ящика і вилізти поставити. Ну, суть в тому, що в мене тут вкрали ройловку. Відразу геть із рій прилетів, було видно, він залітає. Хочу подивитися, а вдруг назад повернули мою ройловку, поставили. Це було, звісно, років два назад. Але цікаво, чи хтось ставить на цього дуба ройловку. Да, до речі, стоїть ройловка. Хтось поставив. О, ще й гарненька ройловка новенька.
Ну я ще... А ні, розвідників залітають. Є, залітають розвідники. Ну, у мене тут шикарні рої прилітали завжди. Цей дуб класний. Він ідеально підходить для того, щоб на ньому ловити рої. Вон який. Там геть є місце, де я ставив. Приготовлене, це трошки в стороні. У мене було ось там на отій розвілці. Ось там може видно, не видно, отам у мене постійно стояла ройловка. Це хтось трошки в стороні поставив. Ну хай ловлять. Чуже я не чіпаю, щоб була моя, я б забрав би своє, забираю назад. Хтось поставив, ловить собі роя. Ну молодець, аби в нього ніхто його тут не забрав. Бо дуб цей шикарний. Рої сюди прилітають за чотири-п'ять днів. Він стоїть і так один сам в полі. Тобто поле, отам десь озерце якесь невеличке є. Ну, я боюся тут ставити, бо мої ройловки тут забирають. Такі у нас люди. Хай людям везе на цьому дубові, а я їду перевіряти свої ройловки. Приїхав я до своїх ще двох ройловок, які стоять ось одна на оцьому дубові і друга от туди далі по цій лінії, понад полем. Теж там стоїть гарний шикарний дуб. Так, іду дивитися до першої. Чи є тут рій? Ройловка є. Це вже один плюс. Це добре. Так, якщо по-чесному, я аж сюди вже чую, як гудуть бджоли. Так що, ну так, да, це бджоли, не комарі. <laughs> Бо комарів теж тут стільки, що можна спутати з роєм бджіл. Так, переходжу на ту сторону. Дивлюся, чи є, чи є рій. Точно, чи він там є. Так, спускаюсь я вже під дубом. Теж гарний дуже дуб стоїть. Великий. Біля рівчака. Це дуже добре місце, коли біля ройловок є якась водойма. Так, ну що, я бачу, рій літає. Бджілки залітають. Вон буде зараз добре видно, приближу. Все, рій є.
Залітають, вилітають, бджілки працюють. Теж, я думаю, вони тут не перший день. Є видно. Ну, ройловка знаходиться дуже високо. Трошки важко сфокусувати, але рій точно є. Видно, як бджілки залітають мені. Я думаю, на відео теж буде видно. Так, ну, отака ройловочка. Вона у мене там сім чи вісім рамок. Рій є. Так, все, йду до слідущої ройловки. Так, ну от я доїжджаю майже ось на оцьому дубові. У мене стоїть моя ройловка. І ось по дорозі їду. І хтось поставив теж на дику грушку ройловку. Оце ройловочка десь на три-чотири рамки під українського вулика. Я навіть здогадуюсь, хто це. Ходив я до цих людей, трошки їх навчав бджільництву, вони мене просили. Розказував, ділився все, що знаю, ну а тепер маю конкурента. Ну нічого, бродячих роїв дуже багато, так що на всіх вистачить. Кожен може зробити ящика, поцепити на дерево його і піймати собі роя. Тут я проблем не бачу. Ну а красти, так як у мене було три рази вже, то це, звісно, так робити не можна. Все, ну, хай ловлять. Ну я тут поки бджілок не бачу, до речі. Не бачу, щоб бджоли пролітали. Ну, вони хай собі ловлять, а я йду дивитися на свою ройловку. Дуже гарний пейзаж. Так, підходжу я вже під свій дуб. Теж вже чую аж сюди, як бджоли гудуть, так що рій є. Зараз зніму, он моя ройловка. Як це тут стать зручно, щоб було видно зняти. Да, бджілки є, літають. Літають, вилітають. Рій тут теж є. Трошки листя затуляє, але зараз спробую приблизити. Так. Видно, не видно. Не видно, зараз перейду на другу сторону, щоб було краще видно все. Видно.
Є, залітають, прилітають бджілки. Вулик вже отак сонце сіло за горизонт. І після грози, я думаю, що бджоли були позліталися, тому зараз вони так не сильно літають. В общем, рій є. Супер. З чотирьох ройловок три ройловки вже в мене спрацювали. Так що я думаю, можна буде завтра, післязавтра їх забирати, щоб це від мене залежало, то я б ще й сьогодні їх забирав би. Але я дуже сильно боюсь висоти, тому мушу чекати, коли у брата буде вільна хвилинка, вільний вечір, щоб мені допомогти вилізти їх познімати. Отакий шикарний дуб росте, на ньому стоїть ройловочка моя. Кожного року я тут ловлю свої рої. Так, все. Хай бджолки працюють, буду їх знімати. Думаю, слідуще відео буде про те, як ми веземо роєловки додому. Все. На такому гарному краєвиді відео закінчується.